І так, вулиця Стадіонна. У нас в сторону ринку. У нас стоїть тут знак, якого взагалі не існує. Його не може існувати. Міськрембудсервіс встановлює, а ДАІ районне контролює. Одні не ставлять неправильно, інші не контролюють. Інфозапит був зроблений, наше ДАІ районне. Відповідь прийшла, що скільки протоколів було виписано, вони не знають. Надіслали в департамент, ну, написали в прокуратуру скаргу про відкриття кримінального провадження. Побачимо, яка буде реакція. І так, місто Кагарлик, вулиця Стадіонна, прив'язка там по місцевості 7-9 під номерами в бік ринку. Як оказалось, стояв знак, його вже немає. Після того, як я написав скаргу в прокуратуру, інфозапит департамент писав і писав нашим районним, чи виписувались протоколи по даному факту, вірніше по даному знаку, який стояв неправильно. Оказується, один знак стояв неправильно, і його зняли. Але суть в тому, що я особисто звертався в міськрембудсервіс по заміні до замісника, як начальник був у відпустці. Реакція була нульова взагалі. Звертався до ДАІ у наше районне, реакція нульова. Поки не напишеш скаргу, поки не получать по шапки, тоді щось бистренько все виконується. Значить, зауважую усіх, кагарличан, не кагарличан. У місті Кагарлик, по вулиці Стадіонна, це тут у нас лікарня, школи тут поряд. Кого, якщо виписувався протокол по даному факту, дайте мені знати. Хто мене знає, підходьте. Якщо даний факт був, ну, ті працівники міліції своє отримають, і кримінальне провадження буде. Бо районне ДАІ дало відповідь, що протоколи не виписувались по даній вулиці. Хоча у мене в цьому дуже великі сумніви.